Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, тільки що ми прослухали уривок із Євангелія від Іоанна про бесіду Ісуса Христа з самарянкою. Бесіда була дуже довга. І в цій бесіді і самарянка, і Господь Ісус Христос торкнулись багато питань. Але головне, що відбулося, що самарянка поступово прийшла до віри, що Ісус є Христос. Зверніть увагу, на початку самарянка каже: як ти, будучи юдеєм, розмовляєш зі мною самарянкою? Адже іудеї і самаряни не спілкуються між собою. А ти насмілився зі мною розмовляти, та ще й просиш води. А Христос їй на це відповідає: піди поклич свого чоловіка. А вона каже: не маю я чоловіка. Христос їй каже: вірно ти сказала, що чоловіка не маєш, бо ти мала 5, і того, кого ти зараз маєш, не є тобі чоловіком. І самарянка зрозуміла, що він сказав правду про неї. І відповідає йому: бачу, що ти пророк, тому що знаєш моє життя, гріховне життя.
І як пророка уже питає, де треба кланятись Богу, поклонятися Богу? В Єрусалимі чи на горі Гаризим? А справа в тому, що згідно з повелінням Мойсея, тобто з Божим повелінням, жертви можна було приносити тільки в храмі в Єрусалимі. І ось ви зверніть увагу, юдейська релігія існує, а жертви не приносяться. А чому не приносять юдеї жертви зараз? А тому що нема храму, храм зруйнований. І тому приносить жертви юдеям нема де, храму нема. Вони й мріють про відновлення цього храму в Єрусалимі. А самаряни, оскільки вони відокремились від юдеїв, то вони вирішили поклонятися на горі Гаризим. І тому вона й питає, де ж правильно поклонятися Богові? В Єрусалимі чи на горі Гаризим? Хто правий? Юдеї чи самаряни? І ось тут Христос сказав, що істинні поклонники будуть поклонятися і не в Єрусалимі, і не на горі Гаризим, а будуть поклонятися на всякому місці.
І дійсно, як Христос сказав, що настане час і вже настав, коли істинні поклонники будуть поклонятися Богу в духі і істині. Що значить поклонятися Богові в дусі? Це значить, що треба Богу кланятися розумом, серцем, тобто душею, духом. Оце є істинні поклонники. А ті, які поклоняються Богу тілом, це не істинні поклонники. І ми часто робимо поклони, а душа, розум нас вітає десь, не з Богом спілкується, не стоїть перед Богом, а десь з якимись справами пов'язує свій розум. То це не є істинне поклоніння. А ось коли людина душею поклоняється, духом, то вона з'єднується з Богом. Але Христос, зверніть увагу, сказав, в дусі і істині. Тобто той, хто сповідує Бога не таким, яким Він себе відкрив, той не є істинним поклонником, тому що він поклоняється Богу не в істині, не істинно. Наприклад, єретики. Ті ж, наприклад, аріани, інші єретики, які не визнавали Ісуса Христа Сином Божим. Але вони молились Йому. І про таких поклонників Христос каже, що вони поклоняються не в істині.
Тому істинне поклоніння Богу повинно бути духовним, виходить із душі, із серця, із розуму. І з одного боку, а з другого боку, сповідувати Бога надо таким, яким Він відкрив себе людям. Я ще хочу звернути вашу увагу на хресне знамення. Ви подивіться, як ви часто хреститесь. Махаєте руками. І тільки. А згадувати, що на хресті був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос, ми не згадуємо. І це не є істинне хресне знамення. Воно не спасительне, бо це тільки махання руками. Подивіться на себе, як ви хреститесь. І те, що Господь Ісус Христос сказав, що на всякому місці можна поклонятися Богу, це означає, що молитися Богові можна на всякому місці, не тільки в храмі, а й дома. Не тільки дома, а й в дорозі. Не тільки стоячи, а і лежачи в ліжку. Не тільки в такому стані молитовному, а й в стані, коли людина працює. Як можна молитися і працювати? Можна. Як? А треба працювати як перед Богом. Ніби в Його присутності ти працюєш. І коли ти працюєш в присутності Бога, то ти не будеш грішити, І не будеш говорити неправду в присутності Бога. І гроші не будеш брати в присутності Бога, які ти не заслужив, не заробив. Це теж є молитва. Тому Христос, апостол Павло, сказав: безперестанно моліться. Безперестанно. І багато хто каже, як можна безперестанно молитися? Отак і треба. Бути завжди присутнім перед Богом. І це є уже молитва. Тому що ти спілкуєшся з Богом. Бо молитва – це не тільки висловлення прохань чи подяки, а молитва – це спілкування, єднання з Богом. А єднати з Богом можна і у вісні, і у вісні можна єднати з Богом, і в свідомості, і під час молитви, і під час роботи. Але в духі і істині. І цих поклонників Господь назвав істинними. А храм потрібний? Якщо можна молитися на всякому місці, то, може, храм і не потрібний? Потрібний храм, тому що в храмі божественна благодать проявляється не так, як вдома або на роботі. Не так. І ви самі знаєте із свого досвіду, що в храмі особлива благодать. І навіть люди невіруючі, які приходять в храм, кажуть, якась особлива аура в храмі. Що це за аура?
Ніякої аури нема, а є божественна благодать, яка присутня в храмі. Ви читали Біблію, коли Соломон побудував храм, то слава Господня наповнила храм в вигляді хмари. Але ж Бог Дух і раніше був, і завжди Бог Дух є. А що ж це за хмара, яка наповнила храм Соломонів? Оце є особлива слава Божественна, яка війшла в цей храм. Так і в наші храми входить Божественна благодать, бо тут звершується найважливіше таїнство – перетворення хліба і вина в тіло і кров. Це відбувається тільки в храмі. І тому тут особлива божественна благодать. І тому храми треба відвідувати. І дома молитися, але храм треба відвідувати. І тоді ми будемо істинними поклонниками, про яких Господь Ісус Христос сказав самарянам. Тому будемо прославляти Господа нашого Ісуса Христа, що Він, як Бог, відкриває нам Євангелію Христову істину. Йому слава на віки віків.